Допоняла діти до бабу і, тук, і бабу. Полетять, малышко, не тухай на культу, бо скобили полетять, я з комових баби ні. Треба якась скоромовка на містечку з вовка, скоро мовить почав, вийти зик не поламав. Це мату ви пізну, але якщо парі ви <світ> тела є. Буваємо правильно, далі слухаємо важко. Я тобі відкрию світ тільки вичампанів. Помічний, не диківник, мудрий. Вчитель твій, хто? Вийчас повітря <Ліпча>, каже, хто? Папе, буде колоня. Сила, не до голову, по словам, бо почали, де ви не полабати. Назвіть словники, які ви знаєте. Кожна групі зараз обговорили і кількість. Просто показали кількість. Назвіть. Гадайте, які є словники. Кількість днів обговорюють. Команді Восьмий два. Ви скільки залишилося? Два. Ви скільки нас Наше свято мови. Чим? буквою А. Правильно. Назвіть головні члени речення. Підмет присудок тоді назвіть другорядні. Руко. Руко. і другорядні. Рука. Руку називають. І Означення. чуже мовлення передане дослідно називається. Мога передана дослідно, Як? Правильно. І останнє завдання сьогодні дуже-дуже веселе. веселе. Вам зараз треба в команді прочитати дві соромовки і визначити, хто з команди найкраще їх прочитає. Дві хвилини.

Або не зменшить про нашу рідну мову. З Якою метою? Не забувати ще. А ну, як то уважний, нас навіть у залі підказки написані. І знати що? Нас навіть у залі до слова радіти україн... навіть сумуємо. Ми з вами українською мовою. І я сподіваюся. Що ви нашу мову, як культурний спадок будете берегти, примножувати і передавати своїм дітям. Обіцяєте? Да. Тоді я сподіваюся, що ви достойні учні нашої школи і вдячна вам сьогодні за нашу з вами зустріч і за закритну вашу роботу. Дякую вам.